Добру традицію продовжили тисменицькі рятувальники спільно з лісовою охороною Івано-Франківського держлісгоспу. Днями на базі Марковецького лісництва відбули спільні комплексні навчання з ліквідації умовної пожежі у лісовому масиві. Зважаючи на актуальність даної проблеми, а це неодноразові спалювання сухої трави на території району та у прилеглих місцях до лісу становить високу ймовірність виникнення лісової пожежі. Було приємно спостерігати за вмілими діями як професійних пожежних, так і працівників лісової охорони. Треба зазначити, що у навчаннях брали участь як господарі Марковецьке лісництво, так і працівники Тисменицького лісництва.
Ми вже це навчання проводимо на протязі декількох років і щоразу більш впевнююся в цьому, що дійсно краще навчити пройти це під час навчання, ніж гасити пожежу в лісі. Вірніше, то, що ми хотіли, то ми досягли цим навчанням. Бачимо, як люди працювали тут, гасили пожежу умовно. Ну, в лісі завжди може бути пожежа. Ми бачимо, що зараз потепліло, люди вийшли до лісу, розкладають багаття і так далі. Хоча під час пожежонебезпечного періоду ми стараємося закривати рогатки, перекопувати під'їзні шляхи, щоб ну, менше було стихійних таких відвідувань лісу, бо під час стихійних відвідувань найчастіше відбувається загорання. Хоча цього року Бог нас милував, я вже говорив, нас пожеж лісових не було. Хотілося б звернути до жителів району, і не тільки району, і області, напевно, під час масових відвідувань лісу забирати сміття, не підпалювати. Є в нас створені рекреаційні місця, де можна виїхати, віддихнути, і не тільки самим, але й з сім'ями. Спеціальні місця, де можна там провести культурний віддих. Не смітіть і не підпалюйте вогонь, бо ліс – наше багатство.
Звичайно, учасники з навчань, співробітники лісової охорони Івано-Франківського держлісгоспу і рятувальники Тисменицького гарнізону вдосконалили свої навики щодо гасіння пожеж в екосистемах. Детально розібрались у своїх помилках, здійснили координацію спільних дій під час виникнення лісових пожеж і навчились володіти різними засобами пожежогасіння.
Сьогодні було заплановане тактично спеціальне навчання в лісовому масиві Івано-Франківському державному підприємстві лісового господарства. Всі заходи виконані. Особовий склад як лісового господарства, так і пожежно-рятувальної частини міста Тисмениці готові до дій за призначенням. В даний час у нас підписані спільно з лісовим господарством мобілізаційні плани, плани залучення таких гасіння лісових пожеж.
Чергове навчання завершено. Учасники навчань приступили до своїх звичних справ: хто на чергування, хто до роботи в лісі. Вся техніка і засоби, які були задіяні у навчаннях, зайняли своє звичне місце. І як хочеться, щоб все це було тільки задіяне у навчаннях, а не в реальності. І все це залежить від нас з вами, бо людська недбалість і недотримання елементарних правил протипожежної безпеки може спричинити чимале лихо, масштабну пожежу. Тож задумаймось.